Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат із капусти, капусту по-корейськи. Нам знадобиться один кілограм капусти, звичайної білокачанної, одна морква середня, три-чотири зубчики часнику, можете додати більше, якщо вам подобається, по одній чайній ложці з гіркою солодкої паприки та куркуми, півтори чайних ложки коріандру, одна столова ложка оцту, одна столова ложка цукру і пів столової ложки солі. І ще нам знадобиться п'ятдесят грамів олії. Перше, що зроблю, це наріжу капусту. Тепер можемо додавати всі спеції і вичавлений часник. Зверху на спеції виливаю гарно розігріту олію. Салат залишаю маринуватися на вісім-дванадцять годин. Ось так виглядає готовий салат. Яскравий, дуже соковитий та смачний. Простий в приготуванні, але мені дуже подобається, особливо дуже смакує з м'ясом. Неймовірно класно поєднується з шашликом. Дуже класний. Друзі, ось такий простенький салатик, але дуже класний. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!